Скажу, що, мабуть, все-таки є певний прокол всіх в тому, що е, за ці дні після підписання і після того, як засоби масової інформації світові повідомили, що це було три вже е, угоди, і ми бачили на фотографіях ці три угоди, і наша влада продовжує говорити, що угода була тільки одна, є непоганий спосіб. Треба було спровокувати е, дружні американські видання, поставити пряме запитання американцям, скільки було угод насправді. І тому що, як показує досвід, американці е, ніколи не будуть вигороджувати в таких випадках своїх партнерів, вони будуть відповідати так, щоб потім не було претензій до них від їхніх виборців. Це нашим, нашим все одно, що про них виборці подумають, вони включать телемарафон і е, промиють мозги. А там ситуація інша. Я впевнений, що якби їх запитали, відповідь була така, би або так, ми підписали три угоди, або, ви знаєте, українська сторона просила не говорити, скільки угод ми підписали. І таким чином ми б знали цю відповідь більш точно, і це був би, ну, серйозний інформаційний скандал всередині самої України. В даному випадку цього не відбулося, і всі розуміють, що угод було три, і всі розуміють, що влада нас дурить, але ми намагаємося знайти е, ніби ключ вирішення цієї проблеми, і ключ вирішення цієї проблеми не угода, бо сама угода, наскільки я розумію, по тексту є рамковою, її взагалі не треба було би ре- ре- ем, ем, ратифікувати, оскільки рамкові угоди не ратифікуються, нема жодного випадку в історії людства, коли якась угода ратифікувалася однією стороною, а іншою не ратифікувалася. Такого не буває. Тобто, якщо угода ратифікується, вона двома сторонами ратифікується, а якщо не ратифікується, жодною. І, до речі, я вивчав це питання, була одна єдина угода міжнародна, яка була підписана однією стороною і набула чинності для всіх. Це була угода про використання Суецького каналу, коли Єгипет його підписав і я сказав, ось вам наша угода, кожен нею може користуватися як міжнародною, тому що ми якби пропонуємо вам користуватись нашим. В даному випадку нічого і близько немає. Тобто, мені здається, що в даному випадку всі розуміють, що ратифікація рамкової угоди не має юридичної сили як такої, тому що така угода не вимагає ратифікації, в неї немає чого ратифікувати. Так само, як немає сенсу ратифікувати двадцять дев'ять е, безпекових угод, які підписав Зеленський з двадцятьма дев'ятьма країнами.
Що ми ратифіковуємо в Верховній Раді тоді сьогодні?
А ні, так я кажу.
Всі три чи одну?
Так ми не можемо ратифікувати три, ми е, можемо ратифікувати тільки одну. Бо е, для того, щоб її ратифікувати, це повинно бути в постанові про ратифікацію вказано. І те, що ми знаємо, що угоди три, і що влада сподівалася, що ми таким чином якось хитро ратифікуємо три угоди, е, Вони це і намагалися зробити. На сьогоднішній день, мені здається, що депутати прийняли правильне рішення про цю преамбулу, і ми бачимо, що навіть слуги, які активно боролися проти, навіть проголосу, перше ж засідання вони ж проголосували, що не буде ніякої преамбули, mm-hmm. Да? Потім вони повернулися до цього, і всі розуміють, що це формальний жест. Просто формальний жест. Ми ратифікуємо те, що не треба ратифікувати, просто для того, щоб показати, що українське суспільство ставиться до цього позитивно. Але ніхто не хоче брати відповідальності за те, чого він не читав. Я нагадаю вам, що це, ну, новина для українського суспільства, коли раптом люди хочуть знати, що в тих угодах. Бо коли, пам'ятаєте, був план е, Зеленського, як він називався, з п'яти пунктів, де було три таємних додатки. План стійкості чи чогось іншого там десь в кінці минулого року.
Додат, додатки таємні вони були, та план стійкості та називалися.
Так, але, але місцеві ради, обласні, навіть сільські по всій Україні виступали в підтримку тієї угоди і голосували за неї. Так, це так само, як нинішня ратифікація. Юридично вона безглузда. Але вони тоді підтримували таємні пункти, яких вони ніколи не читали. І це був досвід передноворічний наш український, наші ради місцеві голосували, підтримували навіщось документ, де були таємні угоди, яких вони не читали. В даному випадку депутати все-таки виявляються мудрішими. Вони говорять, що або покажіть нам всі угоди, і тоді ми будемо розуміти, що ми ратифікуємо, або ми ратифікуємо тільки те, що ми бачимо, в ньому немає ніякого негатива. Наскільки я не експерт в цьому питанні, я просто читав заяви більшості е, політиків, яким довіряю, вони говорять, що в самій угоді, якщо не, не читати додатків, немає якогось криміналу. Хоча сам факт, що ця рамкова угода мала бути підписана Зеленським, а Зеленський її не підписав і влаштував світовий скандал навколо того, що в цій угоді немає певних пунктів. І ми навіть знаємо, яких пунктів вимагав Зеленський, і зараз він змушує інших підтримати те, що не підтримав сам кілька місяців тому. Mm-hmm. І таким чином, коли Зеленський говорить, що треба позбавити віз тих, хто не буде ратифікувати, то тут виходить, що в першу чергу треба позбавити віз його, бо він не підписав цю угоду двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті. От дивовижна історія.
Так.
Тобто це називається не проводьте розслідувань, бо можете вийти самих на себе. От мені здається, Зеленський на себе і вийшов. А парламент поводиться цього разу, ну, точно адекватніше. І я думаю, що ем, е, хоча і там більшість депутатів, які ніколи більше не будуть обиратися, ніколи більше не будуть депутатами, і це не можна назвати їхньою передвиборчою боротьбою, бо я впевнений, що ота більшість, яка є і в е, «Слугах», і в інших деяких фракціях, вони ні, вже не зможуть пройти ніколи до парламенту. Так от, незважаючи на те, вони все одно принципово підходять до цього важливого для держави моменту, для цієї, для ці, для цієї ситуації. Мені здається, що це, ну, такий певний позитив. Я би сказав, що парламент е, трошки виправдав мої сподівання, бо коли я говорив, що нам на основі цього парламенту можна зробити кращу більшість, більш проукраїнську, всі мені казали, а де ж ти візьмеш там депутати? От, от вам і приклад того, як вони взялися. Коли настав момент великого страху за державу, вони почали поводитись, ну, як на мене, достатньо адекватно. І мені здається, от заява Порошенка про те, як він точно розставив всі акценти над тим, що проти чого ми виступаємо як українці, а проти чого ми не виступаємо. І з цього виходить, що ні з чого, ні проти чого з того, що стосується нашої дружби з американцями чи можливості співпраці, українці не виступають. Вони виступають проти обмана, який намагаються зробити українська влада. А це зовсім інша історія.
Також доводилось чути і доволі часто зараз, і від моменту підписання, це найкраще з того, що ми могли підписати за час того моменту, коли що нам пропонували США.
Е, ну, слухайте, значить, е, я завжди, як би це сказати, говорю про те, що е, головна проблема полягає в тому, що сам підхід суспільством сприймається. От е, я пам'ятаю, це була глобальна больова точка наша, це здача в полон наших азовців, пам'ятаєте, mm-hmm. да? І нам тоді казали, а це було найкраще, що можна було тоді зробити. Тобто хлопці, хлопці потрапили в оточення, вони були на межі загибелі, потім їм дали команду здатися, вони здалися, багато з них загинуло потім, ми знаємо, в Оленівці. Але коли ти розглядаєш ситуацію з моменту того, як вони потрапили в оточення, і починаєш думати, як вийти з цієї ситуації, то, можливо, це була найкраща ситуація, чи не найкраща, то окрема розмова. Але ніколи не треба розглядати дії влади з точки зору від цього моменту до цього. Треба розглядати дії влади від початку самої ситуації до її закінчення. А початок цієї ситуації був восени минулого року, коли Зеленський звернувся до кандидатів в президенти Сполучених Штатів, в тому числі і е, Трампа, з пропозицією, е, в якій був пункт про копалини. І от з цього моменту треба оцінювати діяльність влади. Не з того моменту, коли вони себе загнали в глухий кут після овального кабінета, після скандала, після того, як нам не дали зброю, після того, як нам не дали розвіддані, ми кажемо, от з цього моменту ми такі молодці. Ні, не з цього моменту треба починати, а з того, що ми самі запропонували цю угоду, самі її обговорювали, сам Зеленський напросився поїхати її підписувати, і ми знаємо, що американці не хотіли, щоб її підписував Зеленський. Макрон виступив гарантом, про це теж писали. Все це не вийшло, тому що Зеленський там влаштував скандал, чи його спровокували, це вже інше питання. Після цього ми Посварилися.
Да.
Після цього нам запропонували бозна яку угоду, якщо її справді пропонували, може її спеціально нам показали, щоб ми сказали, що ця угода, подивіться, яка хороша в порівнянні з тією, яку тоді депутати обнародували. Ми не знаємо, може то спеціальна така пугалка була, щоб ця видалась хорошою. Тому я не хочу і навіть е, не, не, не рекомендую нікому оцінювати цю угоду з точки зору того, краще вона чи гірша. Якщо говорити про угоду, треба говорити, що це угода, яку запропонував Зеленський, ця угода підписана його командою, він вимагає її ратифікації. І якщо виявиться, що в цій угоді є таке, чого, щось, чого ми не знаємо, то персонально відповідальний за все від ідеї до її реалізації несе Зеленський. От така моя позиція. Так само, до речі, як і з Маріуполем. Якби не були відведені війська з Чонгара, не було б оточення Маріуполя, якби не було оточення Маріуполя, не було б цієї проблеми.
Дивіться.
Таким чином, розглядати, ну, розглядати проблему на одному кусочку – ні. І ми повинні про це говорити владі, тому що вона нас завжди буде заганяти в вибір. От дивіться, от на кус-, на фрагмент проблеми і скажіть, як діяти. Ми діємо правильно в цьому фрагменті, але якщо ми будемо погоджуватись на це, то вони завжди будуть робити оті помилки, які вони зробили з Чонгаром, з пропозицією цієї угоди, е, яку зробив Зеленський, будуть робити нові і нові помилки, а потім нас зводити до фінальної частини і сказати, а що нам зробити, сваритися з американцями чи ні? Ми будемо дивитися, казати, ну ні, ну звичайно не сваритися. Що робити? Хлопцям помирати чи здаватися в полон? Ми кажемо, ну звичайно здаватися в полон. Тобто оце обман, коли нас припирають до стіни, роблять кучу помилок і виводять нас на фінальну стадію і каже, вибирайте, вас повісять чи розстріляють. Ви кажете, ну розстріляють, мабуть, не так це буде боляче, чи ми, ну, вибираємо між поганими варіантами. Тому я проти такого підходу в принципі.
З іншого боку, в цій угоді з'являється сторона Сполучених Штатів Америки. Там буде компанія, яка представлятиме типу їхні інтереси, зокрема, от інвестування цього фонду. А фу... ну, мене цікавить функція контролю і управління, Олександре.
Давайте я ще от е, про безпекову частину, просто щоб не було це.
Гарантії безпеки – то наступне моє питання.
Ні, ні, не, оце все разом.
Це все разом?
Дивіться, значить, яка логіка сьогодні подається нашими засобами масової інформації, навіть деякими пристойними е, аналітиками, яким можна довіряти? Вони говорять, що коли тут буде власність Сполучених Штатів, коли ми будемо асоціюватися з Сполученими Штатами, то тоді е, Росія е, з поваги до Сполучених Штатів не буде е, виявляти проти нас агресію, наступати, бомбити, вбивати і так далі. Я вам нагадую, повертаю вас е, в грудень двадцять першого року.
Путін робить ультиматум Сполученим Штатам, вимагає від них прийняти певні рішення про передачу під контроль певних територій, відведення НАТО, нерозширення його і так далі, і так далі. І після того, як Сполучені Штати кажуть ні, починається війна і вторгнення в Україну. Тобто відповідь Україні, по суті, по великому рахунку, це відповідь на відмову Сполучених Штатів прийняти ультиматум. Тобто, фактично ми стали ну, якби місцем удару по нам, не тільки тому, що ми були незахищені, у нас не було зброї, ми не готувалися, що наша влада е, значить, е, готувала нас до шашликів і так далі, і так далі. А ще й тому, що вони так мстили Сполученим Штатам за те, що вони не погодилися е, з тим, що е, вони не повернуться на дев'яносто перший рік чи на якийсь там дві тисячі шостий рік по НАТО і так далі, і так далі. Таким чином, а чи не означає це, що коли настане наступний момент Ікс, і коли Росія посвариться з Сполученими Штатами настільки, що їй захочеться, знаєте, є таке правило в японських фірмах, коли ти не можеш сказати ніякої гадості босу, але є кімната, де стоїть фігурка боса, і ти приходиш, можеш їй говорити все, що хочеш. Так от, чи не станеться так, що знову Україна опиниться тим самою фігуркою, на, на прикладі якої будуть доводити, що їм Сполучені Штати пофіг, тому що це їхні ресурси, це їхні е, фонди, а Росія доводить, що їм це все по фонарю. Тому я би сказав, що питання безпеки ця угода не передбачає, в ній немає цього, цих питань як безпека, і говорити про те, що це яким чин, якимось чином може мати плюс для нас з точки зору безпеки, абсолютно точно, що не буде мати uh-huh. ніякої користі з точки зору безпеки.
Додам ще одну тему у нас включення. Повернемось до розмови. Пропозиція припинити вогонь щонайменше на тридцять діб залишається в силі. Про це в своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Запевнив, якщо Росія продовжуватиме війну, санкції проти неї лише збільшуватимуться. Глава держави анонсував новини щодо цього питання.
І наша пропозиція припинити удари, припинити вогонь щонайменше на тридцять діб залишається в силі.